В цьому відео ми з вами розглянемо і спробуємо допомогти анонімному користувачу, який задає запитання, як підписати документ через Дію. Багатьом, хто вперше стикається з електронним підписом, здається це досить складною задачею, але насправді, насправді все доволі просто, якщо виконувати дії послідовно. Які саме дії ми з вами зараз розглянемо. Перш ніж ви зможете підписувати електронні документи, вам необхідно мати електронний цифровий підпис або, як його ще називають, кваліфікований електронний підпис. А в рамках Дії він називається Дія.Підпис. Така купа різних дивних слів, але а, іншими словами, для того, щоб ви мали можливість підписувати документ через Дію, вам треба створити Дія.Підпис. А в описі під відео я залишу посилання на сторінку з офіційного сайту Дія, де детально описана інформація про цей інструмент, про цю функцію. Якщо буде необхідність, ви зможете перейти і детально ознайомитись. Також тут є часто виникаючі запитання, які можуть бути корисні, корисні для вас. Що варто враховувати, чому я на цьому зупиняюсь? А, тому що не кожен може отримати цей Дія.Підпис. Вам потрібно відповідати певним вимогам, а саме мати якийсь із перелічених тут документів. Якщо у вас його немає, відповідно Дія.Підпис ви не зможете зробити і не зможете використовувати цю функцію. Якщо ж у вас є якийсь документ з перелічених в Дії, то відповідно вам можна створити цю функцію, і для цього необхідно зайти в Дію. Для того, щоб вам створити Дія.Підпис, необхідно перейти в застосунок Дія на вашому телефоні або планшеті, чи де він у вас там встановлений. Я зараз ставлю запис екрану з телефону, щоб ви бачили, які дії я виконую. Переходимо в Дію. Далі вводимо пароль або біометрику, в залежності від того, який у вас там елемент захисту стоїть. Після того, як ми потрапили в наш застосунок, внизу сторінки ми бачимо меню. Переходимо. Справа воно відображається. Після цього ми знаходимо Дія.Підпис, це другий розділ. І тут нам треба активувати цю функцію. Перш ніж ми це зробимо, необхідно ознайомитись з заявою про приєднання до договору про надання кваліфікованих електронних довірчих підписів. Звісно, практики показують, що ніхто подібні документи не читає, але все ж таки, якщо вам цікаво, які функції, нюанси, обов'язки, права і тому подібне, ознайомтесь з цим документом. Якщо ознайомились або не бажаєте, просто активуйте Дію підпис.
Далі вам необхідно пройти перевірку. Пройти перевірку через селфі. Ви побачите повідомлення «Дякуємо, особу підтверджено», ви успішно підтвердили особу через фотоідентифікацію. Тепер придумайте код для Дія.Підпис. І нам необхідно придумати код з п'яти цифр. Я зараз якийсь код вкажу, далі його треба підтвердити. А далі у нас система просить вхід за біометричними даними. Я в даному випадку дозволю пізніше, ви можете дозволити одразу, як вам зручніше. Трошечки чекаємо, поки система опрацьовує нашу інформацію. Все, ми бачимо повідомлення, що Дія.Підпис було активовано. Далі продовжуємо. Ніякого функціоналу ми більше тут не бачимо, ми просто активували собі кваліфікований електронний підпис, завдяки якому будемо далі підписувати документ. Після того, як Дія.Підпис було активовано, ви вже можете підписувати електронні документи. Для цього насправді є декілька різних можливостей, ви можете скористатися будь-якою, я продемонструю одну з них, найбільш зручну, це через сайт Центрального засвідчувального органу. Має він наступний адрес, тобто посилання, я його також залишу в описі під відео, можете перейти і скористатися. Що собою представляє цей сайт, які функції виконує, ви також можете ознайомитись, натиснути «Життя ЦІЗО», обрати про ЦІЗО і почитати, що це за орган і в рамках яких законодавчих актів він діє. Якщо ж ви ознайомились, чи вам це не цікаво, вам треба тільки підпис і все, тоді переходимо в довірчі послуги, підписати документ. Далі обираємо, яким чином будемо підписувати документ. Електронний підпис, Дія.Підпис ю ей або а, європейський якийсь інструмент. Електронний підпис – це для більш просунутих користувачів, якщо у вас є певний файловий носій, тобто ключ, іншими словами, який ви отримали через якусь іншу систему, ви можете скористатися саме цією функцією. Ми ж тільки що створювали Дія.Підпис, тож будемо використовувати саме Дію підпис для вирішення наших проблем, скажімо так, чи вирішення наших питань. Обираємо Дія.Підпис ю ей. Далі у нас відкривається к'ю ар-код, який необхідно считати у застосунку Дія. Знову ж таки, ми повертаємось до нашого телефону, відкриваємо Дію, проходимо авторизацію, якщо це потрібно.
І знаходимо тут на сторінці сканувати кю ар-код. Ось тут він зліва знаходиться. Дозволяємо доступ до камери і зчитуємо кю ар-код, який бачимо на екрані. Далі у нас система просить певний доступ до цієї сторінки. Ми натискаємо «Підписати». Знову ж таки проходимо перевірку за, за рахунок селфі. Дякуємо, особу підтверджено. Вводимо код, який ми вказували раніше при створенні «Дія.Підпис». Після цього на екрані ми побачимо, що наш електронний цифровий підпис він підтягнувся, ми побачимо прізвище, ім'я по батькові та іншу інформацію. Далі ми натискаємо кнопку «Далі». У нас третій крок, де необхідно обрати формат, в якому буде збережено підпис документа. Нам рекомендують підписувати документи у форматі ей сі і, що б це не значило, якщо треба дізнатись, можна почитати. Але тут все залежить від того, на що вас орієнтували. Можливо, вас орієнтували саме на цей формат або на якийсь інший. Орієнтуйтесь на ваших контрагентів чи на той сервіс, де у вас запрашують електронний підпис. Дізнайтесь, в якому форматі вам треба зробити цей підпис. Якщо цей формат вам не підходить, ви так тоді натискаєте «Ні, обрати інший формат». І саме тут ви обираєте, який формат вам підходить. Це просто пі ді еф, це пі сім ес або якась інш, інша варіація ей сі кей. Додаткові є елементи налаштування, якщо вам про них щось казали, ви також маєте змогу обрати, що саме вам потрібно. Якщо ж вам нічого про них не казали, то нічого не чіпайте, залиште так, як воно є. Найчастіше, як практика показує, наразі у нас запрашують саме формат пі сім ес, але завжди є винятки, тож орієнтуйтеся на вашу ситуацію. Після того, як ми вирішили нюанси з форматом підпису, далі нам необхідно додати документ для підпису. Натискаємо в цій області або просто беремо файл і перекидаємо його сюди. Бачимо, що файл було додано. Натискаємо «Підписати». Далі ми знову ж таки беремо телефон і переходимо в Дію. Проходимо авторизацію, якщо це необхідно. Відкриваємо наш сканер, який ми раніше відкривали, скануємо кю ар-код, натискаємо «Підписати», проходимо, проходимо авторизацію за рахунок обличчя. Авторизація пройдена, вводимо код, який ми встановлювали раніше.
Система опрацьовує надану інформацію. Якщо все правильно, все чудово, то ви побачите, що файл був підписаний. Після того, як ви пройдете процедуру підтвердження на телефоні, ви побачите, що у вас був створений файл з підписом, файл без підпису і протокол створення та перевірки кваліфікованого електронного підпису від якоїсь там дати. Все, що вам залишається, це лише завантажити файл з підписом. Звертаю увагу, що коли ви завантажите цей файл, він буде трошечки в незвичному форматі. Я завантажував файл в форматі пі ді еф. Після того, як він буде підписаний, він змінює формат, і ви бачите, що вже тип пе ка ес, пе ка ес номер сім, і тут додатково теж можна це побачити. Якщо ви будете намагатися відкрити цей файл, у вас нічого не вийде, і вам не треба цього робити. Людина або якась служба, яка у вас, які у вас запросили цей документ з електронним підписом, вони повинні мати свої інструменти, які дозволяють відкривати подібні файли. Вам лише залишається цей файл надіслати і очікувати якогось підтвердження. Якщо ж ви бажаєте самостійно перевірити, чи справді файл підписаний, чи все там гаразд, чи немає там ніякої помилки, то вам так само треба скористатися сайтом тієї служби Центрального засвідчувального органу. Для цього ви просто переходите в довірчі послуги і тут замість підписати документ натискаєте «Перевірити підпис». Далі йде у нас якась ініціалізація. Сюди вам треба завантажити файл з підписом. Беремо наш файл і я просто його скидаю. Ой, щось пішло не так. Ось так. Натискаємо кнопку «Перевірити». Далі ми бачимо, що файл успішно перевірено, перевірено, усі дані цілі. І ми знову ж таки бачимо наш файл з підписом, файл без підпису і протокол створення. А нижче, якщо прокрутити, ми побачимо, хто саме підписував цей файл. Якщо це юрособа, юридична особа, якщо це фізична особа, ми побачимо інформацію про цю компанію чи про цю людину. Також, якщо є там якась посада, ви все це побачите на цій сторінці. Або ви можете завантажити протокол створення та перевірки кваліфікованого електронного підпису, відкрити його, і також ви побачите інформацію про те, хто підписав цей документ, коли це відбулося. Все тут ви побачите. Саме таким чином ви зможете відкрити цей файл, бо інакше система його не дозволить вам відкрити, якщо ви не маєте якихось спеціалізованих програм для цього.
На цьому все. Таким чином відбувається підпис, підписання електронних документів через Дію підпис. Звісно, це не єдиний шлях, який можна використовувати для підписання документів. Є купа різних альтернатив. Це лише один з способів, який ви можете використати для рішення ваших задач. Якщо у вас є або залишились якісь додаткові запитання, пишіть їх в коментарях. При наявності у мене відповіді я вам допоможу.